Привіт усім! Сьогодні буде дуже цікава тема на каналі, а саме тема, як обирати солодощі, на що звертати увагу, як читати цю етикетку, що повинно бути на першому місці. Поговоримо спочатку про дуже популярні міфи у сфері солодощів. ПП-солодощі. Забудьте про це, не існує ПП-солодощів. Просто існують солодощі, які більш з адекватним, гарнішим складом, а існують солодощі, які не дуже гарним складом, з жахливим складом, можуть сильно впливати на ваше здоров'я, на ваш кишківник і не бажані на постійній основі у великій кількості. Наступний міф. Цукор не завжди гірше підсолоджувачів. Мед і фруктоза – це не краще, ніж цукор. Не завжди пальмова олія у складі буде трансжиром. І не всі едобавки є шкідливими. Існують досить такі непогані і гарні, які можуть бути у складі продуктів харчування і не впливати якби сильно ні на що. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, і ми продовжуємо. Перше, що ви повинні розуміти, ви повинні не забороняти собі їсти солодощі, тому що коли ви будете все це на заборонах, на якихось таких, знаєте, є люди, які з'їли цей кейк чи там шматочок торта і на наступний день сидять на одній воді або йдуть в цей зал тренажерний. В тренажерний зал потрібно ходити, <laughs> але займаються там по 2 години до такого стану, що вже щас втратять свідомість. Це вже називається розлад харчової поведінки, тому ми намагаємося цього не допустити. Можна їсти все, але потрібно контролювати кількість і якість бажано. Якщо ви піклуєтесь про своє здоров'я, то, звичайно, треба дивитися на якість, на склад. Якщо ви хочете просто худнути, то і вам немає значення, що ви будете їсти, головна ціль не підтримка і покращення здоров'я, то можна їсти будь-що завгодно, будь-які солодощі, можна худнути на всьому. Головне – баланс, дефіцит калорій, правильне співвідношення білків, жирів, вуглеводів. Існують люди, які реально не можуть жити без солодощів. Ось їм потрібно вранці, в обід і ввечері. Все це можливо, якщо ви будете вкладатися в свою денну калорійну норму, да, для вас, для вашого віку, фізичних навантажень, ваги і тому подібного, зросту, яких цілей ви хочете досягнути. Але якщо ви прям така солодкоїжка, що не можете жити без солодкого, то я б рекомендувала вам, звичайно, обирати більш якісніший склад, тому що велика кількість домішок, які додають в солодощі, кондитерські вироби в магазині, да, покупні, які ми купуємо, і цукор там не завжди найгірший показник. Також велика кількість інших домішок, є добавок, якихось інгредієнтів у складі, які можуть і будуть негативно впливати на ваш стан здоров'я, якщо ви ось не контролюєте цю кількість і якість. На що ми в першу чергу звертаємо увагу, коли читаємо склад солодощів якогось продукту? Неважливо, це шоколад, цукерки, якась випічка. Ми дивимося на склад КБЖУ.
Калорійність, скільки білків, жирів, вуглеводів, доданого цукру і в цілому цукру, тому що цукор може бути як доданий, так як і цукор природній, який міститься у тому чи іншому продукті, да, харчування, якщо ми говоримо про вуглеводи. Значить, на першому місці обов'язково повинен бути не цукор. Якщо цукор на першому місці, то ви повинні розуміти, що в цьому продукті, там, я не знаю, тістечку чи цукерці, більше всього цукру, туди додали його найбільшу кількість. Тому чим далі цукор у складі продукту, ось це написано склад, дві крапки, да, і перелік всіх інгредієнтів. Чим далі до кінця ось цей цукор, тим значить, що його там менше. Не завжди цукор у складі продукту називається як цукор. Це може бути фруктозно-глюкозний сироп, глюкозний сироп, патока, мед, кукурузний крохмаль, кукурузний фруктозний сироп. Ну, коротше, назв дуже, дуже багато. Тому, якщо ви не знаєте, що це значить, ви дивитеся у склад БЖВ. Скільки доданого цукру, щоб орієнтуватися хоча б на цьому, якщо ви не розумієте, що там написано у цьому складі. Але скажу вам по своєму досвіду, чим коротший склад, тим у більшості випадків якісніший і кращий продукт. Наступний інгредієнт, якого краще уникати, це штучні барвники, барвники ідентичні до натуральних. Все це небажані інгредієнти, які можуть бути у цукерках, солодощах, навіть у тістечках, тортах і тому подібне, у різній випічки. Да? Цього складнику ми намагаємося уникати. Трансжири – це дуже великий перелік, такий перелік інгредієнтів, які може бути трансжирами. Не обов'язково пальмова олія завжди є трансжиром. Наприклад, у КБЖВ не вказано, скільки там грам трансжиру в цьому продукту, бо не всі виробники це вказують. Ви читаєте склад. Не всі пальмові олії, наприклад, якщо буде вказана пальмова олія, вона не завжди буде трансжиром. Тобто, якщо це буде не вказано повністю гідрогенізована пальмова олія або будь-яка інша олія і жир повністю гідрогенізований, це буде насичений жир, це вже не трансжири. Це просто насичені жири, вони можуть бути в харчуванні, вони повинні бути в харчуванні, але їх кількість потрібно контролювати, тому що надлишок насичених жирів – це вплив на нашу серцево-судинну систему. Негативний вплив. Трансжирів краще уникати завжди. Під якими назвами можуть бути ці трансжири? Це частково гідрогенізована пальмова олія або не тільки пальмова олія, я не знаю, маргарин, шортерінг, дезодоровані олії, краще теж оминати, замінники молочного жиру, кондитерський жир. І, наприклад, якщо указано якась рослинна олія, не вказано, яка саме олія і яка вона, в якій вона попала туди, скажімо так, консистенції. В більшості випадків буде значити, що це щось дешеве і це трансжир, і краще це не брати. Якщо у складі ви бачите вершкове масло, то це нормальний інгредієнт, навіть дуже, дуже добре. Такі десерти можуть бути, мають місце бути.
Це насичені жири, тому ми контролюємо тільки їхню кількість. Консерванти, якісь загусники, типу моно- і дигліцериди, да, дуже часто можна зустріти у складі продуктів. Все це теж дуже небажане, але вони також є різні. Ми звикли, що в більшості випадків, більшість людей звикла, що є добавки, це все щось шкідливе і жахливе. Але насправді це не так. Є добавки, які досить непогані, які навіть можуть бути корисними, які не несуть ніякого шкідливого впливу. А є добавки, які краще оминати завжди, або мінімізувати їх у складі того, що ви купуєте. Якщо вам більш детально хочеться дізнатися про це, вам цікава ця інформація, ви хочете навчитися легко читати складпродукту, цю етикетку і знати, на що звертати увагу, то ви можете написати мені в Інстаграм. Ось ви бачите назву на мого інстаграму на екрані. У мене є підготовлена така шпаргалка на декілька сторінок, де все саме головне розписано, як і чому, і що краще уникати. І ви можете придбати її за дуже-дуже символічну суму, за чашку кави. Тому, якщо цікаво, пишіть мені в інстаграм, там більш детально я розповім про це все. Цукрозамінники. Цукрозамінники є також різні. І не завжди, як я сказала на початку відео, цукрозамінник краще цукру. Все залежить від того, що це за цукрозамінник. Якщо ви обираєте солодощі з цукрозамінником, то краще обирайте такі цукрозамінники, як стевія, як еритритол, еритрит, він ще може називатися. І ось останнім часом дуже популярний цукрозамінник, поки що він вважається найбезпечнішим. Але, як ми знаємо, прогрес не стоїть на місці, дослідження проводиться, побачимо, що буде через декілька років. Ну, на сьогоднішній день він вважається найбезпечнішим. Це цукрозамінник під назвою алюлоза. Але майте на увазі, що будь-який цукрозамінник, навіть із тих, що я перелічила, да, вони не дуже гарно впливають на наш кишківник, на нашу мікрофлору кишківника. У нутриціологів і дієтологів існує така думка, що кишківник – це наш другий мозок, тому про нього треба піклуватися, берегти. А так як цукрозамінники, навіть ось ці, що я назвала, негативно можуть впливати на наш кишківник, на нашу мікрофлору кишківника, тому тут потрібно контролювати кількість. Можна їсти все. Головне – баланс і різноманіття. І декілька лайфхаків, як їсти солодощі. В цілому ви можете купувати собі навіть солодощі не дуже гарним складом, якщо от ви його любите і дуже хочете. Але що ми робимо спочатку? Спочатку ми їмо основний прийом їжі. Це збалансований, там, якщо ви любите солодощі на сніданок, сніданок, обід. Ну, на вечерю краще цього не їсти, але теж може бути. Спочатку все це збалансований наш головний основний прийом їжі, а потім ми їмо своє тістечко, тортик, цукерочку, Доведено на прикладі моїх підопічних і мене особисто, і багатьох людей, що це працюючий лайфхак. Ви з'їсте набагато менше цих солодощів. Тому що давайте будемо дивитися правді в очі. Ну, це не зовсім корисний продукт. Це більш продукт для задоволення, для підняття настрою, там, я не знаю, ну, просто для насолоди. Да? Без цих солодощів, без цих продуктів ми можемо жити. А от незбалансована, нездорова тарілка швидше за все призведе до негативних наслідків у плані нашого здоров'я. Далі, також я порадила звертати увагу на глікемічний індекс продукту. Так, це важливо, тому що скачки цукру, вони не дуже добре впливають, якщо це відбувається на постійній основі. Там і один разочок з'їсти, нічого страшного не станеться. Але тут оцей працюючий лайфхак: спочатку ми їмо збалансовану тарілку, потім ми можемо з'їсти якісь солодощі, в якому є, ну, досить така велика кількість цукру чи інших складників, але на фоні того, що ми ось все це їли разом, не буде такого сильного скачка. Як, наприклад, ви візьмете тістечко і лате. До прикладу, багато хто таке любить, багато хто таке практикує, я навіть сама колись так робила. То скачки будуть набагато вищі. Тому це не краще в плані, якщо ви піклуєтесь про своє здоров'я. Дуже на сьогоднішній день популярна тема безглютенових продуктів. Скажу я вам, що глютен не для всіх це страшний продукт. В деяких випадках безглютенові продукти можуть бути набагато з гіршим складом, ніж самі ті глютенові продукти. Велика кількість глютену – це не суперкорисно, але в усьому повинен бути баланс, як я завжди говорю. Тому, якщо вам було цікаво, підписуйтесь на канал, ставте лайки, діліться з друзями, пишіть коментарі, напишіть в коментарях, яку тему ви хочете почути в наступному відео, бо я вирішила все ж таки розвивати далі свій YouTube канал. Також можете пригостити мене кавою, ось на екрані ви бачите посилання. Це дуже буде підтримувати мій канал, давати мені якби натхнення розвиватися далі. Тому до нових зустрічей, всім гарного дня!